Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт з файного міста Тернополя, з телеканалу TV-4. Мене звати Тетяна Скиба, я одна з ведучих нашого телеканалу. І сьогодні у тернопільській програмі, Тернопільській погоді, точніше, прочитаю вам прогноз на 1 грудня. Отож, 1 грудня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранішній сніг у другій половині дня повинен послабшити, проте до вечора може знову набрати силу. Температура повітря в день 0 градусів, а вночі 2 градуси морозу. На Тернопільщині 1 грудня весь день буде хмарним. Протягом усього дня йтиме сніг, який до вечора може посилитися. Температура повітря в день плюс 1 градус тепла, а вночі мінус 2 градуси морозу. Бережіть себе, нехай перший зимовий місяць принесе вам радості, якогось новорічного настрою і дивіться телеканал TV-4. Ми разом з вами завжди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.